Увага, чорні маклери! Під прицілом пенсіонери. Небажані гості приходять без запрошення і можуть спокусити стареньких дешевими продуктами чи доплатами до пенсії. Але необачне запрошення в дім незнайомців може закінчитися дуже сумно. Чимало самотніх пенсіонерів стали безхатченками. Про долю тих, чия незахищена старість стала вироком, Ярина Матвіїв.
У Львові їх понад 2000. Проживши довге і часто нелегке життя, на старість вони стають мішенню чорних мисливців за житлом. Останні не гребують ані здоров'ям, ані життям стареньких. Щоб захистити беззахисного інваліда, жінка мало не заплатила власним життям, але вберегти немічного не встигла.
Поки мене не бувало вдома, вони до нього ходили і вони пригощали його, приносили йому випити, давили на жалість. Ну, і вони як друзі йому стали. І він підписав документи, будучи сліпий, він взагалі повністю незрячий.
Чоловік пропав безвісті одразу після того, як переписав своє житло бандитам, і її могла чекати така ж участь.
Прийшлося багато пережити. І все одно я писала далі ті заяви, все одно заважала їм, заважала. Колись мене вивезли <laughs> просто в Брюховичі там. Добре віддубасили і сказали, що тут буде твоє помешкання, якщо ти просто не забудеш. Дійсно, тоді вони мене вже залякали до смерті і я добиралася <laughs> обкривавлена додому.
Кривдники цієї жінки сьогодні відбувають довічне ув'язнення. В середині 90-х ще одну банду чорних маклерів затримали.
Можливо, валюта вбивства, напевно, планувала взяти набагато більше, але зліва валюта хочеться.
За їх плечима було гучне у Львові вбивство відомих лікарів. Проте для правоохоронців і сьогодні на темі чорних маклерів ставити крапку зарано.
15 років позбавлення волі до смертної кари.
Були ряд заяв від громадян, відповідно, які були розглянуті, і згідно їхніх заяв були порушені кримінальні справи. На даний час проводиться розслідування по них.
Про цю жінку ми вже розповідали. Цілковито самотня бабуся вмирала в жахливих житлових умовах. Коли про тиждень довідався про неї, в лікарню завести не встигли. На другий день після смерті самотньої у її нехитрому житлі в центрі міста з'явилися пластикові вікна та броньовані двері. Очевидно, хтось тільки й чекав, коли кімнати у центрі міста вивільняться. Повторити таку ж долю ризикує чимало самотніх пенсіонерів.
Алло. Алло, я вас слухаю, не чути вас. О, знову мовчать. Ви бачите, що то вже не раз так дзвонять.
Марія Іванівна – самотня пенсіонерка, вона також вже відчула на собі недоброзичливу увагу невідомих.
Раз позвонили. Я подивилася, якісь два мужчини стоять. Я вийшла і питаю, хто то? То з газзаводу. Я кажу, я з газзаводу всі знаю, я вам не відкрию. А я знаю, хто до нас ходить з газзаводу. Кажу, я вам не відкрию. Він каже другий, ну що, та не відкривай.
На щастя, пані Марія має своїх ангелів-охоронців, турботливих сусідів та соціальних працівників, які ретельно наказують жінці не відкривати невідомим. Адже подібних випадків квартирного шахрайства та їх методів знають чимало.
Більше всього попадаються старенькі люди на таку приманку, що до вас прийшли з собезу і принесли вам якусь допомогу, чи грошову, чи якусь натуральну допомогу. Чи прийшла якась депутатська допомога, так само. Вони дуже на то чомусь звертають увагу і тут же вже відкривають двері і стараються все їм показати і показати свої документи і розписатися в якихось відомостях.
Соціальні працівники міського центру догляду за одинокими пенсіонерами відвідують пані Марію по кілька разів на тиждень. Приносять продукти, прибирають у хаті, сплачують комунальні послуги, а ще не дають скривдити жінку. На жаль, точної кількості жертв чорних маклерів ніхто точно не знає. В кращому випадку вони поповнюють ряди міських безпритульних, в гіршому зникають безвісті. Але вберегти нашу незахищену старість під силу не лише соціальним працівникам та правоохоронцям.